Якщо ви опинилися під завалом, ваше головне завдання – допомогти рятувальникам вас знайти. Стукайте по трубах чи конструкціях, свистіть, використовуйте ліхтарик чи навіть екран телефону. Будь-який звук або світло – це шанс. Особливо важливі хвилини тиші, коли рятувальники зупиняють усю техніку, аби мати змогу почути сигнал про допомогу з-під завалів. Саме тоді подавайте сигнал. Не паліть сірники чи запальнички, адже можливий витік газу. Не розбирайте завали самостійно, це може бути небезпечно для вас. Якщо ви вибрались, перш за все огляньте себе. Надайте собі чи іншим першу допомогу, якщо можете. Що варто тримати біля ліжка на випадок нічного обстрілу? Ліхтарик, пляшка води, павербанк, свісток, аптечка з турнікетом і термоковдрою. Бережіть себе і під час сигналу повітряна тривога переходьте до укриття.